Добрий день, шановні підписники. В світлі останніх подій нам, українцям, все менше залишають приводу радіти або надії на якусь радість. Тому сьогодні коротенько я вирішила пробігтись своєю вхідною частиною для того, щоб трішечки підняти настрій і вам, і собі, подивитися, що квітує. От, тому що весна проходить <laughs> дуже швидко. Квіти перецвітають, і так можна і не побачити цієї краси. Оскільки сад мій складається із хвойних та листяних рослин, у мене ось на вхідній частині з однієї сторони хвойні рослинки, і далі в другу сторону йде алея з листяних дерев, під листяними деревами багаторічні квіти та трави. Хочу домовитись так, що я коротко там на кожній рослинці зупинюсь, можливо, не на всіх. Якщо когось щось зацікавить, то напишіть в коментарях, і я трошечки докладніше вам розкажу. Значить, щоб зв'язати якось оту хвойну частину з цією листяною, я тут посадила ялівець. Про цю рослину скажу, в кого подібна є. Зверніть увагу на те, що її потрібно чистити. Я ось беру прям ці гілки навесні, перевертаю, все вичищаю, і тоді не маю проблем з грибком, навіть без якихось додаткових обробках. Отже, що тут на цій алеї в мене є з дерев? Це у нас така рослина, називається вона ландишеве дерево. Дуже красиві, має квіти ароматні. Бачите, скільки комашок біля неї літає. Отакі квітують справжні ландиші. Мають неймовірний запах. От. Потім, відцвівши, також утворюються дуже такі красиві коробочки, зав'язуються, і в цих коробочках є насінинки. Ось, побілку <laughs> в деревах я не люблю, оці мумії з рослин, але це в мене ще побілка залишилась минулорічна, і ну якось без неї, ви знаєте, ніяк не обходиться, тому що у нас така тут низина і вологість, і грибки Шкодять рослинам і стовбурам. Ось зверніть увагу, в ландишевого дерева який красивий стовбур, як коліна. Такий чудовий навіть стовбур має ця рослина. Я її купила і дуже запам'ятала, давним-давно купила, і заплатила за неї десь 35 гривень, тому що ці дерева я висаджувала, ну, років 8 тому. Я розставила меблі, а потім садівники мене зрозуміють, почала займатися прикопами. Прикопувала там те, що в мене з'являлося. І ще до війни я хотіла змінити, ну, цю клумбу, навести на ній порядок. От, але потім оці всі події, якось не було ні часу, ні бажання. От, але в минулому році восени я трошки впорядкувала і розкажу вам так про свою ідею, що я зробила, що в мене тут є. Ось така рослина, як армерія. Вони в мене є насичено рожеві і світло-рожеві. Що я про неї хочу сказати вам? Ось коли з'являється всередині, бачите, це великий кущ, така дирочка, вона спочатку менша, а потім стає більшою. Це означає, якщо вона тільки ще з'являється, зараз, якщо я знайду такі ще подібні кущі, ні, немає, це я залишила, щоб вам показати. Як тільки є така дирка або й менша, це означає, що її потрібно вже викопувати і пересаджувати. От, але я її залишила, щоб вона гарно відквітла. Бачите, вже такі квітоноси зараз закладаються на всіх них, і потім я її пересаджу. Ну, пересаджувати її, ну, на одну, вона може там 2 роки максимум рости, і потрібно її обов'язково ділити ось на такі маленькі частинки і знову ж таки розсаджувати. Так, іриси, ну тут всім зрозуміло, що це іриси. Ось далі деревій, тому що, ну, тюльпани тюльпанами, я ніколи на весняних квітах не зациклювалася, бо вони відквітають дуже швидко. В основному в мене, і люблю я багаторічники, багаторічні квіти і трави. Деревій відноситься так до багаторічних квітів. Жовтого кольору він ще не квітував, буде квітувати ціле літо. Дуже красива рослина. Ось має такий відтінок. Листочки не зелені, а такі трошки блакитні. Дуже красива рослинка. Тут є і клематіс, який оплете мені в майбутньому ландишеве дерево.
Такі лілейники є по всій алеї посередині. Це така лілія, не лілейник, а це лілія. Вона лікувальна, вона має дуже гарний запах. І вона в мене по всій алеї посередині посаджена, для того, щоб і зв'язати всі рослини, які є. І коли вона квітує, стоїть в подвір'ї неймовірний просто аромат. Наступне деревце — це декоративна яблунька. У мене є їх дві тут у вхідній частині, тут і там на Альпійській гірці, ми туди ближче підійдемо. Вони однакові, тільки просто одна менша, а одна більша. Коротший і довший штамб. Посаджені вони також в один час, 8 років назад. Ось така теж рослина, досить рідкісна. Називається вона ауринія скельна, або ще алісум. Буває, ось квітує ранньою весною такими чудовими жовтими квітами. Така вона напівампельна. Якщо її в горшок посадити, вона може спускатися з горщика. До речі, що ще хотіла сказати про армерію. Я недавно почула, що в Росії ця рослина заборонена на законодавчому рівні. Її не можна ні продавати, ні мати в своєму саду. Тому радіймо, поки в нас ще є можливість в наших садах мати таку рослинку. Так, ці тюльпанчики, ну, назву не знаю, якісь вони такі, ну, красиві, мені подобаються. Мені взагалі прості квіти всі подобаються. Значить, ідея моя була основна така, що я цю клумбу закладаю під те, я розумію, що в цьому році вона ще, ну, не видасть той ефект, який має бути, але така моя була задумка посадити багаторічні трави та багаторічні квіти групами. Ось ви бачите, я посадила, наприклад, чистець, так, декілька рослин там у вигляді трикутника, ромашка блакитна, теж декілька рослин густо посаджених, наприклад, дельфініум, я його теж висадила такою групкою невеликою. От. Далі Сантоліно. Це також я черенки зрізала з того куща, що в мене був, і присадила їх восени, і бачу, що воно прийнялось, Сантоліно. По травам, по багаторічним, я потім пройдусь окремо, вже як відцвітуть ці тюльпани і відсохне листя. Ось знову повторюється лілія, але вона не групою, а одинично по всій клумбі іде. Пенстемон помаранчевий. Це в мене тут в вазі шиловидний флокс. От. Там теж такі дзвіночки фіолетові, які підкреслять помаранчевий колір пенстемону, тому що фіолетовий і такий помаранчевий кораловий, вони між собою дуже гарно поєднуються.
Далі йде шовковиця. Шовковиця, вона трошки, той, хто знає, так як і гібіскус, прокидається пізніше. Вона наздоганяє весну. От, але теж дуже красива рослина, я її підстригаю. Вона така в мене у вигляді парасольки. Літом побачите, дуже красиве теж дерево. Цю рослинку я вам показувала вже, це гортензія плетуча. Ось біля неї теж лілія. Ось так вже виглядають її бутони на цвіт. От, там є малінія. Малінія, до речі, теж дивилася, думала, що вона чи від цих морозів пропала, чи ні, але ні, я бачу, що вона там зелена, абсолютно живесенька. От, на цій частинці я свідомо не висаджувала ніяких багаторічних квітів поки що. От, тому що я хочу тут посадити вербену бонарську. Я її посіяла ще взимку. І оскільки вона буде квітувати восени, а листя гортензії стає таке красиве, насичене жовте, і в мене вікно напроти з кухні, в яке я часто виглядаю, а для мене дуже важливою є картинка з вікна, тому я думаю, буде дуже гарно, якщо буде тут квітувати восени вербена бонарська фіолетова на фоні цих жовтих листочків. Наступне деревце — це також яблунька декоративна. Вона трошки інша, тому що, на відміну від тієї яблуньки, в неї інший цвіт і в неї крупніші плоди, а в цієї яблуньки такі декоративні плоди, як маленькі вишеньки, наче жовтого кольору. От, уже бачите, це нам як вплинуло на пам'ять, навіть не пам'ятаю. Ті точно червоні, а ці були жовті. Ось так само, бачите, брунерку я висадила грубкою. От, там багаторічна трава, тут грубка білої ромашки і літній флокс. Він вищий, тому я так його туди посунула на задній план. Гібіскус. Гібіскус чому тут? Він в мене повторюється тут і там теж на частині альпійської гірки. І ще одна шовковиця, тобто дерева повторюються. Ось. Тут фізостергія, теж на задньому плані фізостергія, лаванда і такий ґрунтопокривний шиловидний флокс. І останнє дерево — це глід. От.
Дуже корисна ягода. Він, до речі, чомусь в цьому році ще не квітує, хоча він квітує, як правило, найперший. От, але бачите, що ще тільки-тільки-тільки він буде квітувати. От. Тут також є іриси високі бородаті, тому що вони в мене там і на кам'яній гірці повторюються. В горщиках в мене теж багаторічні трави. От, і закінчується ця частинка тут папороті, така лісова папороть, вона ще тільки прокидається, ця вся частина папороті буде гортензію. Я черенкувала ту, яку я вам показувала. І бачите, вона вся поприживалася. Є бруньки, хоча я її навіть не ставила в воду. Отак як відрізала, так я її і в землю посадила в вологу. От, і ось ця квіточка, вона, мабуть, дворічна, тому що вона насіюється, але дуже красива вона. Називається вона місячниця. Російською мовою лунниця, але ми українською розмовляємо, місячниця. Квітує такою фіолетовою квіткою, дуже красивою ранньою весною. Але це вони вже будуть, ці місячниці, квітувати на наступний рік. Ось така вхідна частина, так вона виглядає з цієї сторони. От, між вхідною частиною і гіркою там ще є декілька лаванд, потім бруслина. Я її стрижу у форми кулі та туя. От, і в горщику тут декоративна травичка. От. Така туя, лілейник жовтого кольору і хоста. Така композиція, і там під низом трошечки підбито ще ґрунтопокривною рослинкою. Так ось як і під лавандою теж тут є такий ґрунтопокривний очиток салатового кольору, щоб блакитна лаванда виділялась на його фоні. Але це так буде більш помітно трішечки пізніше. От. І відповідно з цієї алеї тут розгортається вигляд на Альпійську гірку. Той, хто мене дивиться раніше, знає, що я буду переробляти. Тут всередині я свідомо вже не стригла цей шиловидний флокс, тому що він в мене багато років, він мені вже набрид. Я його хочу з оцих ярусів прибрати і посадити там іншу рослину. По боках поки залишу. Так, на кам'яній гірці, крім шиловидного флоксу, там є ясколка. Ось вона зацвіте білими квітами. Квітує яблунька декоративна на штамбі. Зараз ми до неї ближче підійдемо. Декоративна вишня шаровидна. В горщику трава декоративна. Це також шиловидний флокс, він білого кольору. І ґрунтопокривна рослина. Вилетіло з голови, як вона називається. <laughs> Напишу, вже нічого не пам'ятаємо ми з цими подіями і переживаннями. От, вже в якості навіть вправи для пам'яті потрібно частіше знімати відео для того, щоб згадувати, як називаються рослини. От, жимолость шапкова в мене з трьох залишилась тільки одна, дві інших так добре підмерзли. Там теж травичка вівсяниця сиза, добре, що згадала. <laughs> Ось анемона буде квітнути, теж біла. От, повторюється самшита. Там і там, і там ще маленька кругла туя, і з цієї сторони самшит. Я хочу їх зробити, щоб вони були кулі різного розміру. От. Піон, іриси бородаті. Тут по доріжці йде теж дуже красива рослина. Я її в свій час привезла з Умані, з Софіївки. Це так як навесні квітують такі часнички фіолетові. Забула теж, як вони, не аурин'я, алісум, алісум, так. От, то це теж алісум, різновид його, але він квітує в серпні, коли він вже практично нічого не квітує. І квітонос у нього невеликий, така кулька десь на ніжці сантиметрів, мабуть, 50. Ось, дуже красива рослина, мені вона подобається. Ось від другої жимолості шапочної залишився такий корінчик. Я надіюсь, він відновиться. Тут в мене зебера декоративна, не низькоросла, і пенісетум. Флокс шиловидний білий. От, бересклети.
Ось ми підходимо сюди до вишні і дерен. Дерен дуже красивий. Він має просто зелене листя, але я його купувала, я вам вже розповідала, тому що на осінь і на зиму його стовбури мають дуже красивий такий насичений, навіть не рожевий, такий рожево-лососовий колір. Я просто не могла пройти повз <laughs> цю рослинку, я її купила. Так, тут що в мене? Тут в мене лаванда, шиловидні флокси. Між туями ще посаджені піони. Піон у мене, правда, тут один рожевий, його потрібно ліквідувати. Я так і не знаю, чому я його тут посадила. Для мене загадка до цього часу. Тому що це на передньому фоні білий, а ті всі інші різного відтінку червоного, а як опинився рожевий випадково. <laughs> Тому я буду його викопувати після квітування і посаджу на його місце червону півонію. Ось ще така частинка. Тут є ще такий хвойничок ялівець. Ось він брунькується, чим мені подобається. Такі в нього, бачите, ще й шишечки маленькі на ньому є. Дуже красивий. От, назву я його теж вам не скажу. Тут вимерзла, дивіться, але вона відновиться. Це чебрець лимоновидний. Ось такий він. Тут де не замерз, покажу, бо те все, що там зверху, я надіюсь, воно відновиться. Воно в мене взагалі, вони тут, ці рослинки, живуть своїм життям. Я їм даю змогу це робити. Там ясколка в цьому році тут, наступний рік вона поповзе в іншу сторону, але нехай собі вирішує, де їй краще жити. І тут ще така ціла поляна анемони під цією чудовою рожевою яблунькою. Бачите, скільки бджілок вона приваблює, який красивий колір. Такий і ніжно, і насичено рожевий мають квіточки. Ось бджілочки. Трудівнички працюють. Молодці. І ми маємо теж радіти хоча б малому і ні в якому разі не опускати руку навіть в таких У таких обставинах і подіях, які ми зараз переживаємо. Ось такий красивий шиловидний флокс. Ще як розквітне ясколка і анемона, взагалі буде краса. Я окремо зніму тоді відео, але, мабуть, без озвучування його, просто з музикою. Тут ще туя така невеличка, і знову ж таки пенстемон. І на задньому фоні за пенстемоном лаванда широколиста. Я її також сама виростила з насіння. Тут її цілий такий йде бордюр до кінця. Чогось мені захотілося ще більше лаванди. Також тут є ще по краю доріжки цієї всієї хости. Ось вони тільки-тільки починають прокидатися. Тут є їх багато видів. Вже як трошечки більше все відкриється, я вам, звичайно, все покажу. Вже як воно гарно все розквітне. Ще, до речі, дивіться, прийшла і не показала вам таку красиву рослинку. Ось тут є ще у якості ґрунтопокривника. Ось така красива полуничка, яка цвіте такими дуже-дуже гарними рожевими квіточками. Краса. От. Її можна і їсти, вона їстівна, не тільки декоративна, їстівна, та ще й досить смачна. Ось такі ще тюльпанчики. До речі, так вони довго цвітуть. Саме ці. А оцю квітку я не знаю, як вона називається. Такі фіолетові, великі, гарні дзвіночки. Але вони цвітуть, квітують влітку, десь в червні місяці, разом десь в той же період, коли квітує дельфініум. Ось так виглядає кам'яна гірка. От. Ще раз повторюю, що це тільки частина мого саду. Там ще є продовження, де є також досить багато рослин. От. Зараз я вам анонсую, <laughs> тому що з декількох теж частин можна зайти туди. От, то я вам ще хочу зараз показати там одну рослину, яка квітує. Ось тут ще така ціла частина, ще одне життя. І сад продовжується ще далі, але ми цю частинку оглянемо іншим разом. Зараз я вам хочу показати Як квітує, ось бачите, і вишня ця переквітувала буквально один день і вже все, вже квіти не такі насичено білі. Ось так гарно виглядає барбарис. Зараз такий красивий, зацвітає білими квітами. Ось що я вам хотіла показати. Тут теж в мене будуть квітнути півонії, барбарис, але ось така є в мене ще красива рослинка, повз яку я не можу пройти і не показати вам. Це айва японська, яка має такі красиві коралові квіти. Кущ у мене цей, мабуть, років 3 йому. От, в повній мірі він ще не розквіт, але, в принципі, зараз він гарно квітує і особливо, ну, ніякої уваги я йому не приділяю, крім поливу. Чесно, навіть нічим не обробляю. Куст просто не кущ, а мрія. <laughs> Так як я показувала ще миндаль польовий, який також не потребує ніякого догляду. От люблю я рослини, які <laughs> з мінімумом догляду так радують душу і так гарно квітують, та ще й приваблюють комах. От, ну і, звичайно, ось в мене барбарис тут такий ще величезний. І під ним ще <laughs> мали б бути такі чорні, темні фіолетові тюльпани. Вон вони там, мабуть, тільки два. Теж ще не квітнуть. От. Пізніше теж покажу. І кущ гортензії білої, але барбарис теж ось-ось він буде квітнути жовтими квітами і буде неперевершена краса. Але цією частинкою саду, як і там ще в мене одна є, ми прогуляємось наступного разу. От, буду завершувати. Бажаю всім не втрачати надію і вчитися зараз радіти малому, кожній квіточці, тому що ми дочекалися весни, і вірити в те, що все буде добре.